Привіт, хлопці та дівчата! Чи знали ви, що в ігровому світі зараз відбувається справжній вибух новин? Якщо ви цікавитеся найсвіжішими подіями та новинками зі світу ігор, то ви потрапили за адресою. З вами Лана, та сьогодні я розповім про найгарячіші новини і круті анонси. Тож заварюйте чайок, сідайте зручніше і поїхали! Отже, почнемо з цікавої новини про студію Build a Rocket Boy, яка нещодавно придбала PlayFusion. Якщо не чули, це та сама студія, яку заснував Леслі Бензіс, колишній президент Rockstar North. Тепер до них приєднався Марк Герхард як співгенеральний директор. Уявляєте, які проекти вони можуть створити разом? Можливо, це початок чогось грандіозного. Як думаєте? А ось новина від Rocksteady. Вони оголосили, що припиняють підтримку Suicide Squad Kill the Justice League у січні двадцять п'ятого року. Хоч гра й залишиться доступною, нових оновлень чи D L C не буде. Цікаво, що стало причиною такого рішення. Можливо, гра не виправдала очікувань. Як на мене, вони могли би дати грі ще один шанс. Далі маємо круту новину для фанатів Monument Valley. Вийшла третя частина цієї чудової гри, і тепер вона доступна виключно на Нетфліксі, з новими героями, механіками, як от плавання та регулярними оновленнями контенту. Я завжди любила цю серію за її унікальність та атмосферу. Може, варто оформити підписку на Netflix заради цього? Що скажете? А тепер про Epic Games. Федеральна торгова комісія США почала виплати компенсацій гравцям через несправедливі практики, які призводили до небажаних покупок. Середня виплата складає понад сто доларів. Це ж доволі солідна сума. Добре, що компанії починають відповідати за такі речі. Marvel Rivals за три дні зібрав десять мільйонів гравців. Неймовірно, чи не так? Схоже, що Marvel все ще знає, як привернути увагу геймерів, хто вже встиг пограти. Поділіться враженнями. До речі, не тільки Marvel б'є рекорди. Infinity Nikki також досяг десяти мільйонів завантажень. Виглядає, що геймери по всьому світу полюбляють ці ігри. Може, варто і мені завантажити та спробувати. А як вам така новина? Nintendo повністю викупила Monolith Soft, студію, що стоїть за Xenoblade Chronicles. Тепер вони володіють всіма акціями студії. Думаю, це означає, що ми побачимо ще більше крутих ексклюзивів на свічі. Чекаю з нетерпінням. Але не все так райдужно в ігровій індустрії. Студія People Can Fly повідомила про скорочення понад ста двадцяти співробітників. Це вже друга хвиля звільнень цього року. Також вони призупинили розробку проєкту «Вікторія» та скоротили проєкт «Бітфрост». Шкода, сподівалася побачити від них щось нове. І ще сумна новина. Мобільна студія Glow Up Games закрилася після п'яти років роботи. Вони були відомі своєю грою за мотивами серіалу Insecure. Завжди сумно бачити, як студії закриваються, але, можливо, це відкриває двері для чогось нового.
З приємніших новин: A F K Journey та Balatro отримали нагороди на App Store Awards. Вітаю розробників! Це заслужене визнання їхньої праці. До речі, компанія Clear Angle Studios відкрила нову студію в Лос-Анджелесі. Вони займаються три D-скануванням та захопленням оточення. Можливо, це означає, що найближчим часом ми побачимо ігри з ще більш реалістичною графікою. Цікава співпраця від Exoli та Starnest. Вони разом створюють нову академію з розробки ігор в Азербайджані, щоб навчати молодих дизайнерів. Класно, що індустрія розвивається і залучає нові таланти з усього світу. А ось Ubisoft знову закриває студії, цього разу в Осаці та Сан-Франциско, після того, як XDefiant йде офлайн у червні наступного року. Схоже, компанія переглядає свої пріоритети. Не кращі справи і в медіа. Зі Ziff Davis пішли багато талановитих людей з I G N та Games Industry Biz через так звані м'які скорочення. Це показує, що ігрова індустрія зараз переживає не найпростіші часи. І ще одна студія Sweet Bandits, відома за Deceive Incorporated, також закрилася. Вони досягли точки зламу, як вони кажуть. Сумно, але сподіваюся, що їхні співробітники знайдуть нові можливості. Це був насичений день, чи не так? Стільки новин як хороших, так і не дуже. В ігровій індустрії завжди щось відбувається, і я рада ділитися з вами найцікавішим. Що з цього вас найбільше вразило? Пишіть у коментарях. Мені цікаво почути вашу думку. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. До наступних зустрічей, залишайтеся на зв'язку і продовжуйте грати.